Залишки скла автобуса на асфальті – все, що нагадує про інцидент у селищі Михайлівка-Рубежівка. Транспорт уже відвезли для діагностики. В автобусі вікна вибивали близько п'ятнадцяти невідомих, стверджує водій Микола.
Подлетели три машины. Из них выскочили ребята в бронежилетах, в масках. Вот. Ну и начали избивать, стрелять. Побили всю машину.
Срез, срез головного мозга, т- трещина на ноге.
Одна з гумових куль потрапила в ногу цьому чоловікові. Олег – член спільної справи. Громадська організація охороняла водіїв маршруту Київ-Рубежівка на громадських засадах, розповідає чоловік. Близько восьмої ранку троє членів організації приїхали на патрулювання. Сиділи всередині, коли сталася сутичка.
К нам обратились, мы, так как э, спільна справа стоит на Ц В К, там есть облрада. Э, лю- Люди обратились, э, громадскость села обратилась, что у них проблема есть э, в в селе и что прокалывают резину э, по маршруткам, э, нарушают покой. Мы вышли на патрулирование сегодня.
Я останні пів, останніх вісім місяців взагалі не, не, не працював на маршруті, тому що йшло тиск від державних структур, а саме прокуратура, С Б У. У
Власник пошкодженого автобуса стверджує, причина стрілянини – конфлікт перевізників. На маршруті Київ-Рубежівка працюють два перевізники – Облтранс і Спецінтертранс. Керівництво останнього працює незаконно, стверджує Олександр Шемітько. Більше того, за його словами, конкуренти всіляко перешкоджають роботі. Тиждень тому порізали шини в автобусі, а ще раніше інспектор спецінтертрансу фізично перешкоджала роботі.
Стала вот перед машиной, и все.
І не можна було об'їхати.
Ну а как объедешь, если она стоит вот так посередине машины и прям уперлась в нее?
дві тисячі дванадцятому році було Київською обласною адміністрацією проведено тендер, де було виіграно ТОВ «Облтрансом» маршрут Рубежівка-Київ, а спецінтертранс навіть не було допущено до, до тендеру в зв'язку з фальшивими документами. Через деякий час було видано спецінтертрансу документи не тільки на цей маршрут, а й на чотирнадцять маршрутів в Київській області. Без тендера, повністю договора.
Облтранс э, двенадцатого, по-моему, числа в апреле месяце э, незаконно, не имея договоров на обслуживание этого маршрута, э, под прикрытием вооруженных в камуфляже лиц выехала на этот маршрут.
Протилежна версія подій у компанії «Спецінтертранс». Кажуть, до побиття та стрілянини не причетні, а їхні опоненти працюють незаконно.
По результатам тендера м, на этот маршрут почему-то выиграла фирма «Облтранс», которую очень тесно связывают э, с одним из заместителей м, начальника управления транспорта и связи. А, И э, фирма, созданная накануне конкурса восемнадцатого шестого две тысячи двенадцатого года, а конкурс был седьмого ноль восьмого двенадцатого года, а, по закону не имеет шансов выиграть какой-либо конкурс.
Хто з перевізників законний, мали б сказати в обласній адміністрації. Та коментувати ситуацію там наразі відмовляються. Кажуть, вивчають проблему. Міліція тим часом порушила справу за фактом стрілянини. Підозрюваних поки що не мають.
Ми ввели план «Сирена», щоб затримати на автошляхах можливих нападників на цих автомобілях. Зараз тривають оперативно-розшукові заходи.
Дар'я Феденко, Анна Грішина, Ян Доброносов, П'ятий канал.